Невеликий флешмоб, який ми можемо показати, що ми не будемо все-таки. Флешмоб, який показує, що ми не дамо можливості все-таки в нас забрати наші транспортні засоби. Хлопці, відійдіть, будь ласка, від машини. Сама головна вимога – поставити на порядок денний в комітеті податкової та митної політики розгляд нашого законопроекту. Це узаконення відносин між державою і власниками транспортних засобів. В законопроекті 5567 чітко вказано, що транспортні засоби на іноземній реєстрації мають бути узаконені, а саме через Стамбульську конвенцію, сплатою часткових платежів до державного бюджету, а саме 0,2, 0,25 і 0,3% на протязі року. Засідання комітету ми хочемо все-таки, щоб люди, які присутні будуть на комітеті, побачили, що це питання нагальне, і привернути до себе увагу очередним флешмобом. Це все санкціонований флешмоб. Ви бачите, дуже багато поліції, дуже багато Нацгвардії і пожарні. Спалювання — це буде кожен частинку від цього автомобіля відірве і в своїх руках спалить те, що можна зробити. Це не багаття, це спалювання бумаги в вигляді тримання в руках. І палити багаття не будемо. Бензину, то дійсно, що хлопці говорять. Ми платимо за все, тільки нас зараз знову ж не чують. Не чують.